Шановні друзі, сьогодні виповнюється три роки, як почалася страшна навала на нашу рідну державу. Московська орда офіційно вірвалася, мотивуючи нібито спеціальною воєнною операцією на території нашої незалежної, суверенної української держави. За тридцять років, понад тридцять років нашої незалежності ми вже відчули вплив нашого сусіда, який себе так величав старшим братом. Бо та війна не три роки тому почалася, а набагато раніше. І ті жертви, які впали на полях, зокрема під Іловайськом, а згодом орду понесло по нашій святій землі, і скільки уже жертв полягло. Але хіба вона, власне, почалася в часи незалежності? Вона віддавна триває, коли повірили тим сусідам з болота наші правильні чи неправильні вожді, попідписували якісь там угоди і потрапили в ярмо. Я не хочу сказати про те, що той за межами нашої держави нарід не має права на існування. Має, без сумніву, вони люди. Хоча, скоріше, аж ніяк не люди, бо чому пішли війною проливати кров, вбивати наших людей, гвалтувати наших жінок, не дивлячись на вік, мордувати дітей, руйнувати наше житло, наше виробництво, яке ми таки собі споряджували для ліпшого нашого життя. Нам без них не так уже легко, бо пограбував Радянський Союз ту Україну, обідравши до останньої нитки, забравши все, що тільки можна. Але Господь дав нам прекрасну природу, благодатну землю, яка дає можливість нам відроджуватися і набувати нових статків. І надія українців ніколи не згасала. Українці завжди вірили в те, що попереду, ну, до раю ще далеко, але точно буде ліпше життя, повніше життя, спокійніше. Бо в українському менталітеті не було якихось моментів, коли ми зазіхали на якісь землі, на якийсь нарід, що ми когось поневолювали.
Не були ми лагідними, але ми були працьовитими на своїй Богом даній землі. Повертаючись подумки до того двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, до тої зловісної четвертої години ночі, коли, прорвавши наші кордони, з вогнем, стрільбою, залишаючи по собі кров, орда пішла по нашій землі. У нас вийшло кілька книжок, де ці трагічні події відображені. І кожен з авторів чи автори по-своєму міркували і прагнули не стільки вилити біль, бо біль інколи лікує, а висловити ту надію, що ми переможемо. І в цьому наша сила, бо справді біснуватий російський фюрер хотів за три дні загарбати нашу столицю, святе місто, яке на берегах Дніпра привітало християн, яке повернуло ту давню руську державу на більш вищий ступінь розвитку. Пішли штурмом, але не вдалося їм ні за три дні, ні за три тижні, і навіть за три роки знищити це прекрасне місто. Правда, навколо, на всіх околицях київських, стільки руїн було залишено і стільки вчинено вбивств, що довго ще Орді доведеться відмолювати свої гріхи. А чи здатні вони відмолювати? Мабуть, за щось ми покарані Господом в нашій славній землі. Мабуть, покарані за те, що завжди згідливо намагалися служити. В різні часи. Висновки не робили з цього. У нас не так давно виходив другий том творів видатного мисленника Юрія Липи під назвою «Нотатник», в якому він описує, будучи учасником тих подій, більшовицьку українську війну тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого року. В складі українських військ він пройшов шлях від Одеси до Кам'янця-Подільського і брав участь безпосередньо в тих боях, які точилися між більшовицькими військами і військами Української Народної Республіки, чи то Центральної Ради.
І в основі цього нотатника, який склав другий том у згадуваному зібранні, ми можемо побачити первісні проблиски того всього, що коїться сьогодні там, на сході України. Ми побачимо, що менталітет ординця не змінився. Він такий же. Він не може погодитися, що хтось може бути розумніший, вдатніший. Сам до праці не дуже горниться. Бо якщо подивитись історію теперішньої Росії, маю на увазі Росії від сімнадцятого року, коли псевдореволюція відбулася і до розпаду Союзу, то побачимо, що велику світлу дугу над чолом Союзу Радянських Соціалістичних Республік здебільшого творили представники не російського так званого народу, а сусідніх народів. Українці, білоруси, прибалтики, прибалтійські народи, кавказькі, азіатські, тобто черпали розум, а потім просто нагло, цинічно вбивали, як це зробили в Чечні, і як це роблять сьогодні в Україні. Леся Шипшина, вона ж Лариса Слободян, за фахом лікарка, жінка, мама, її зболене серце не могло витримати і не вилити свої емоції, гострі, болючі, на сторінки книжки. Так і з'явилося великоформатне, з'явилося великоформатне видання «Війна і ми», добре проілюстроване вражаючими фотографіями, які є своєрідними документами, які засвідчують лихий поступ ординського війська на нашій землі. Хотів зачитати хоч якусь поезію, чесно кажучи, боюсь, що пущу сльозу, не витримаю. Бо справді, три роки, це вже поза тисячу днів нещастя рветься наш, на нашу землю. Зло хоче панувати тут. І поетеса, а за фахом, яке я повторюю, лікар, яка людське життя рятує, допомагає своїм зболеним серцем, відгукується з великою злістю, так злістю надії тих, які пруть звідси. І їх так багато. І вони ніяк не можуть зрозуміти, що скільки б вони тут унітазів, умивальників, чи ще чогось не потягнули з наших осель, все одно попереду в них немає того світлого життя, бо прийде час покари. Але пані Леся повна надії на нашу перемогу, яка станеться, яка неминуче буде. І це, чесно кажучи, не тільки тою глибокою надією і вірою в перемогу сповнені, сповнена поезія Лесі Шипшини в її книзі «Війна і мир», бо вона продовжує і далі творити. Багато текстів її стало вже піснями, які знані не тільки в Україні, а в Німеччині, в Польщі, в Болгарії і десь там в скандинавських країнах. Де слово правдиве, впевнене, тверде, яке вірить, яке підтверджує, що перемога неминуча, перемога українців. Воно йде до людей і знаходить розуміння. І це своєрідна теж підтримка тим хлопцям, які там в шанцях, в окопах, на передовій протистоять злій силі. Ще одна поетка, так, поетка, яка до цього не писала, і несподівано після двадцять четвертого лютого того дві тисячі двадцять другого року полилися рядки. Господь простягнув руку допомоги, як зізнавалася сама авторка цієї тендітної книжечки під назвою «В серці двадцять четверте крапка нуль друге». Написано війною. Стріянка теж жінка, мама, волонтерка, людина, яка трудиться, яка розуміє радість життя, пішли вірші на папір, пішли до людей. І важко стримувати емоції, бо ті емоції щирі від серця. Мамусю, що таке війна? Чому усі про це говорять? Хіба я ще не замала підзнати, що таке є горе?
Татусю, ти куди йдеш? Чи скоро я тебе побачу, з собою ти мені щось принесеш, рідненький? А чому ти плачеш? Чому так сумно навкруги? І не гуляють більше друзі, чомусь не можна нам кудись піти. І що таке бандерівські смузі? Мільйон питань. А відповідь одна. Дитино люба, я не знаю, що робити. На вулицях, в країні йде війна. Я молю Бога, щоб лишив нас жити. Справді, віра в Бога – це та сила, яка тримає, і вона тримала завжди Україну в будь-яких моментах. Бо ми завжди стояли за правду, за правильність у житті. І ось уже зовсім нещодавно з'явилися книжки Олександра Породко з тут підльвівського села Великого Дорошева «Червоний цвіт калини». Зрозуміло, чому червоний, бо кров забагрила його, кров наших вояків, наших безневинних жертв. Червоний цвіт калини розквітнув навесні, сльозами України вмивалися пісні, шуміло поле в гніві і небо у вогні, і квіти нещасливі, і погляди сумні. Журилися тополі, і верби гнулись вниз, бо для такої долі не вистачало сліз. І жив той біль у серці у кожного із нас. Жінки вдягали берці в війні жорстокий час, ховалися від луні пташині голоси, і йшли ще зовсім юні володарі краси. Мужніли наші діти, герої йшли туди і падали, мов квіти, зів'яли назавжди. І білий цвіт в калині від крові червонів, у небі хмари сині чорніли від вогнів. Сльозами України втішалася орда, лишала нам руїни, землею йшла біда. Тиждень тому ми робили презентацію цієї книжки в містечку Підльвівському Куликові, і в велелюдній залі не вміщався народ, який прийшов розділити те слово, страдницьке слово поетеси, втішитися тою вірою і ще більше зміцнитися, знайти своєрідний еліксир поезії Олександри Породко і бути впевненим в своїй відданості рідній вітчизні. Може, я надто патетичні слова говорю, але сьогодні вони точно відповідають тому настрою, який є тут в наших галичанських селах і містечках. Вони тільки падають на коліна, коли несуть наших героїв на щиті і проважають чи то на місцевий цвинтар, чи на Личаківський некрополь. Страшно, коли гине молодь, коли на сільських цвинтарях чи міських, чи селищних розвиваються державні прапори, і то в великій кількості. Буває часто, що в селі уже важко знайти молоду людину, яка могла б руки докласти чи то до весняних робіт, чи до осінніх. Як сказали нам одному із сіл, коли ми проводили свою книгопропагандивну роботу, ще посіяти змогли, а зібрати немає кому. Війна забрала господарів. Війна забрала тих, хто фізично мав дбати про наш багатий край, робити його ще багатше, ще вдаліше для себе, для своїх дітей, для своєї родини, а зрештою для всієї країни, а також і світу. Бо все, що ми тут робимо, це не тільки залишається в нашій кишені, в нашій домівці. Воно так чи інакше дістається, бодай часточка маленька, бодай пилинка тим, хто живе і в інших країнах, якщо він сповідує мир, добро і радість. Ось об'ємне видання Ірини Сафіяник, людини досвідченої, поетеси, прозаїка, дуже працьовитої людини, яка знає радість від праці в рідній країні, а також і в еміграції. Пройшла через це пекло, але знову там теж знаходила відраду і зустрічала переважно добрих людей, які допомогли їй стати на ноги, поправити ті справи, які згидив Радянський Союз, бо, відпрацювавши багато літ, не мала змоги допомогти своїй сім'ї, а сім'я її мистецька, своєрідна, цікава. До речі, на обкладинки, на обкладинці книжки натюрморт квітковий, який намалювала внучка пані Ірина.
Син художник, невістка художниця. Дуже талановиті люди, дуже відважні в своєму мистецькому поступі. І пані Ірина теж не залишається осторонь розуміння сьогоднішніх подій в Україні. Її книжа, книжка теж сповнена болем. І якщо перегорнути сторінки цієї книжки, їх поза чотириста, ми відчуємо, як з висоти своїх літ поетеса виразно змальовує той світ і ті ситуації, в які потрапила рідна країна. І знову ж таки, ця її поезія наповнена великим оптимізмом і вірою в прийдешню перемогу, яка неминуче станеться. Віддавна з нами працює письменниця, людина дуже своєрідної долі Ліда Сорока. На цей раз під псевдо Олекса Ісько з'явився її роман «Так і буде». Ця назва, власне, теж переконує в тому, що перемога неминуча. Вона буде. Дуже цікавій своєрідній формі герої цієї книжки переживають, проживають і любов, і історичну містику. Потрапляючи там на фронті в незвичні ситуації, вони показують, наскільки вони віддані своєму призначенню. Це люди, які вирозуміли, їх Господь призначив, власне, для таких дій. Я не знаю, чи читали її герої вірш Юрія Липи, згаданого мною вже, призначення, зміст якого зводиться до того, що якщо ж ти не вчув призначення свого, яке тобі дане Богом, ти ще не жив і ще не вартий вмерти. Бо всі ми йдемо до того фінішу. Але кожна людина має знати, що вона повинна зробити. Герої Олекси Ісько знають, так як і герої Ліди Сороки в її попередніх книжках. Чи помирає невмируща, маленька повість про кохання, історія кохання в національному колориті, великий роман «Ненавиджу жінок», а ті ще раніше книжки, які виходили десь там на межі радянського часу і нашої незалежної України, вони теж підкреслюють велич української душі.
Чи, чи була передбачувана війна в Україні? А мабуть, була. Ось я зачитаю вірш, написаний в далекому тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році знаменитим Олександром Олесем. Я впевнений, що більшість людей знають, що це витончений лірик, майстер вишуканого слова поетичного, форми. Але це великий українець. Не сумуй, дитино, що немає тата. Мабуть, його в полі стримала розплата. Він прийде додому, принесе гостинця, повні поле маків і перлин для синця. Не лютуй, що тато не прийшов на свято. Мабуть, його в полі стримала розплата. Ти ж хіба не бачив, як вояк-чужинець запитав у мене, хто он? Українець? Як я від удару серед хати впала, як він бив ногами, і як я проклинала. Не журися, сину, що немає тата. Мабуть, його в полі стримала розплата. Виростай, мій сину, будь міцний, як скриця. Виростеш, скажу я, де лежить рушниця, де лежать набої, де лежить граната. Не сумуй же, сину, що немає тата, щоб не знав спокою окупант-чужинець, що боявся навіть слова українець. Підкреслюю, вірш це написаний Олександром Олесем в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. І цікаво те, що до другого тому відомої вже вам книжки, про яку я неодноразово згадував, «Російський фашизм або геноцид українського народу в двадцять першому столітті», перший том якої вже вийшов, автор її кандидат юридичних наук з Одеси Василь Білецький. І цей вірш до другого тому, який, опрацювання якого завершується в видавництві. І знову через свою душу, через свого особистого сприйняття історії сьогодення автор проводить нас, як читачів, через ті страшні події, яких зазнала Україна в останні три, три роки.
І знову ж таки, відштовхуючись від того, що описано, і не тільки в наших каменярівських книжках. Сьогодні в Україні дуже багато на воєнну тему, тему останньої війни, яка в Україні точиться. Я сказав останню, дай Боже, щоб вона справді була вже остання. Щоб більше на українській землі не приходили воєнні лихоліття. І от, власне, ці автори та інші закликають нас пам'ятати, Україна – наша держава, і Україна має вистояти в цій борні з лютим ворогом. І ми нарешті повинні очиститися в своєму розумінні. І не стільки формально ненавидіти російську мову, а ненавидіти російську свідомість. Бо мова – один із засобів, але нам потрібно нарешті очиститися від тих, які свідомістю ніколи не будуть українцями, які будуть скоріше п'ятою колоною. І нарешті на нашій святій, як казав Шевченко, землі не, не повинно бути ворога, супостата, а має бути матір. Матір з дітьми, бо це майбутнє будь-якої держави, України в тому числі. Будемо надіятися, що незабаром, коли принаймні західні держави, наші друзі, десь там, власне, сьогодні ведуть певні перемовини, дебати, може, їм вдасться поставити крапку. І з допомогою дружнього до України люду ми нарешті позбудемося зла, яке прилізло до нас із Сходу. І ще хотів би нагадати, в багатьох працях Юрія Липи проводиться одна дуже цікава думка для України. Читайте його велику українську трилогію, яка теж десь ще там відбувається, в якихось спецхронах ніби ховається. Вона ще не дуже то доступна. Але він там сказав дуже цікаву річ. Україна в своєму поступі має рухатися з півночі на південь, бо наша благодатна земля – це чорноморське підложе, як він називає, саме нас підтримує в тому напрямку з півночі на південь. Не від імперії до імперії, а зрештою, і той же Юрій Липа сказав, Росія без України не може відбутися. Але Україна станеться тільки в тому випадку, коли Росія розпадеться. Коли Росія, Росія перестане бути своєю такою великоречивою імперією. Слухаймо наших пророків, наших попередників, занурюємося в емоції наших письменників, художників, акторів, які на сцені ставлять теж багато цікавих своєрідних речей на тему війни. Очищуємо свої душі. Я бажаю вам всім спокою. Може, справді, четвертий рік після воєнного часу стане першим роком нашої впевненої перемоги. Так хотілося б. Бо попереду Великодні свята, он весна почнеться. І наші руки, я не сумніваюся, в багатьох уже чешуться, аби святу землю турбувати і готувати новий урожай. Добра вам! Слава Україні! Героям слава!